Маніпулятор та легковик пошкоджені, перекинута газель. Таку картину сьогодні спостерігали водії на перехресті об'їзної дороги та Нікопольського шосе. Розкидані від сили удару автівки на певний час ускладнили рух дорогою на цій ділянці. На щастя, ніхто із водіїв не постраждав. На місце дорожньо-транспортної пригоди прибули патрульні. Висновок правоохоронців – аварію спричинив водій за кермом «Пежо».
Водій автомобіля «Пежо», повертаючи ліворуч на вімкнений зелений сигнал світлофора, не надав дорогу автомобілю ГАЗ, який рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок чого сталося зіткнення та перекидання автомобіля ГАЗ. Після чого автомобіль «Пежо» продовжив рух та скоїв наїзд на стоячий транспортний засіб «Ісузу». Автомобілі отримали механічні ушкодження. На водія «Пежо» склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.